Вітаю вас! Знаєте, навіть не знаю, до якої серії віднести це відео. Тому що його можна назвати відео попередження для українців. Перш за все для українців. Для вас! Для вас! Дивіться, яка ситуація. Один знайомий, ну, <laughs> у мене дуже багато знайомих по соціальним мережі. Один знайомий по соціальним і задає мені запитання, як можна швидко вивчити англійську мову. Ну, поспілкувалися, як можна не вивчити і так далі. А потім, ну, спілкувалися, я цікавлюсь, що там загорілось. Він мені пояснив. Я виграв конкурс, щоб отримати громадянство Канади. Я говорю, стоп, а з цього місця, будь ласка, якщо можна повільніше. Ну, значить, ситуація наступна. З інтер... Йому, ну, я так розумію, по інтернету прислали там, чи по соціальним мережам, чи так далі, що він має можливість прийняти участь в розіграші громадянства Канади. Він прийняв участь і переміг! Ну, а тепер треба підготувати документи, подати, і англійське обов'язково, і так далі, і тому подібне. І все, громадянин Канади, і він, ну, скажімо так, не хоче виглядати нічемним, ну, людина хоче звалити. І він говорить, от зараз, йому сказали, що паспорт він отримає в посольстві Канади і з України звалює. Ну, я розумію, що лохи завжди є. <laughs> Ні, я не заперечую, громадянство Канади можна отримати. Мало того, я колись викладав в канадському коледжі, і там частина людей, які вчились, у них була мрія, причому там були деякі такі люди солідні в коледжі, у них була мрія, ну, звалити Канаду. Це було давненько, ще давненько, до всіх війни, до всіх цих майданів і ці туристики всякі. Але вони якось так трошки по-іншому планували отримати громадянство Канади, не по конкурсу. Ну ви зрозуміли, що зараз дуже багато шахраїв. Мало того, доходили до мене слухи, що пропонують такі ж паспорти в Польщі, Угорщині, Румунії. Я так розумію, це зараз дуже мода пішла. Чорногорії. І причому, як ви розумієте, яка ситуація? Ну, дійсно, є... А, Молдову, Молдову, це теж пішла, я так розумію, що ви можете отримати громадянство Молдови, ну, відповідно, берете паспорт і виїжджаєте за кордон, проблем немає.
Ну що вам скажу? Попробуйте. Попробуйте. Ваше, попробуйте. Тільки потім не лайтесь, що вас ошукали, не лайтесь. Я не заперечую, що дійсно можна напівлегально отримати паспорт. Не заперечую. Можливо, ще якось там нахімічить, все можна. Але ви ж розумієте, така ситуація, якщо ви його отримаєте напівлегально, то ну, є велика ймовірність, що вас на кордоні під білі ручки приймуть. Але, скоріш за все, на сьогоднішній момент дійсно дуже багато шахраїв, які, ну, знають, що частина українців хоче виїхати, то вони таким чином намагаються їх, якби сказати, спонукати, що от, бачите, клас, є, можливість, все. Ну ви ж розумієте, треба там заплатити за оформлення документів, анкети, договори і так далі. Так, вони витягують потрішки, але витягують багато. Ну, ситуація дуже проста. Люди наплатять, платять, причому вони ж тянуть, тянуть, говорять, от ви ж бачите, вас вже поставили в першу чергу, в другу, ви виграли, ви саме перші тут. А люди думають, ну все ж, от зараз і... А потім говорять, вибачайте, от вас тут три... Затримка, затримка. Ні, але точно отримаєте. Звертаю вашу увагу, що є дуже багато країн світу, де дійсно можна отримати громадянство за інвестицію. І дійсно, ви зараз можете, от вам теж можуть прийти реклами ще так далі. Це дійсно реально, абсолютно. Але, ну, почнемо з того, що ця інвестиція, це не значить, що ви взяли гроші з собою, привезли. Ні, трішки не так. Це доволі складно. Крім того, вони, як правило, вимагають, щоб це були білі гроші. Тобто у вас повинні бути вибілені гроші в Україні і перерахувати. На сьогоднішній момент, згідно чинного законодавства України, заборонено інвестиції приватних осіб за кордон. Звертаю вашу увагу, заборонено. Тому якщо... Ну, а якщо через офшори, це, це не білі гроші. Це не білі, це чорт зна що. Крім того, в деяких країнах вони якби, да, от ви можете купити державні цінні папери і вам дають, але не зразу. Спочатку вам там дають вид, ну як сказати, це посвідчене життя, а потім, якщо проходить час і так далі, то подібне. В деяких країнах нерухомість, ну там просто в залежності. В багатьох країнах пропонують, як ви створюєте бізнес, але бізнес працюючи, набираєте працівників, платите податки, і знов-таки ви там маєте право стільки-то те саме, а потім уже на громадянство. Взагалі, я говорю, це таке громадянство можна отримати, не заперечую. Просто в деяких країнах це дуже багато, треба там мільйони, в деяких поменше. І дійсно отримати громадянство за інвестиції можливо, можливо, не заперечую. Хоча, я говорю, це складно.
Це дійсно, ну якщо б не було війни, то було б трошки легше, тому що там приїхали, оформили, зробили, ну от, приклад, відкрили підприємство в той же ж Угорщині, почало працювати, отримали. І інша ситуація, відкрили підприємство Чорногорії, купили нерухомість. Тобто це да. А зараз, виходить, на відстані це складно. Єдине, що якщо ви вже там, так, це проще, якщо є гроші. Тому що, ну, в принципі, я так розумію, якась частина українців дійсно зараз вже отримала, хто там польське, хто чеське, хто угорське, хто румунське громадянство. Так, якщо вони там. Це легше зробити. А от з України це складніше. І розраховувати, що ви робите зараз громадянство, можна буде потім тихенько бігти, ще складніше. Звертаю вашу увагу, дивіться, от, добре, все вийшло, все супер, вам паспорт передали, ви там в консульстві Угорщини клятву прочитали, вам цей паспорт вручили, і ви з цим паспортом де? На кордон. Ну, пограничник так листає, говорить, хвилинку, я розумію, а як же ви заїхали? Ну, з точки зору, якщо ви громадянин Угорщини, ви повинні були заїхати на територію України, там повинен бути штамп, і тепер ви виїжджаєте з території України. Ви що, громадянин Угорщини? Ну, да. Ви не громадянин України, ви розумієте. А де штамп, що ви заїжджали? Ну, штамп, тим паче, ви зрозумієте, повинен стояти з угорської сторони, ну ви ж розумієте, як ви кордон пересікаєте, і український. І де ж той штамп? Мало того, ну є там теж нюанси, скільки ви часу знаходитесь, приїхали. Пояснює, типу, я, мені забули поставити штамп, не прийде. Не прийде, абсолютно не прийде, тому що, ну, ну припиняйте це, ви що, ви скажете, що, що ви приїхали, вам тут всі погранці якісь такі дивні. А ви нелегально перейшли кордон? Ну так це ж злочин. Тому навіть така ситуація виникає. Я говорю, що раніше, да, можна було цей трюк зробити, що ви взяли цей паспорт, приїхали в ту ж саму Угорщину, потім заїхали по угорському паспорту, потім виїхали, ну тобто вже штампики є. Тоді вже дійсно ви їдете, показуєте, от бачите, їздив туди-сюди, да. Це виходить, не заперечую. Ну зараз це вже тоді треба бути готовим було з паспортом, а зараз складненько. Ну і знов таки говорю, що зараз дійсно, так як це проблема, і є дуже багато бажаючих, і дійсно шахраї на це наживаються. Тим паче дуже багато не розуміють, як воно працює, не розуміють процедуру. Ну, дивіться, подати заявку, що ви хочете отримати громадянство, це можна. Але чи ви розглянуть вашу заявку, це запитання. Але подати можна, ви за це ще заплатите. Говорить, бачите, вашу заявку подали. Подали, добре. Вона є, є. А що далі? Ну, є заявка, і далі що? Ну, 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 що далі? Ну, заявка. Така ситуація.
Ну що вам скажу, хочете звалить? Свалювати. Підтримуйте. <laughs> Але думайте своєю головою. Взагалі скажу, да, війна вносить свій хаос, і дійсно на сьогоднішній момент є частина українців, які хочуть звалити раз і назавжди з України. Розумію. Повністю розумію і вас і підтримую. Тому що, якщо б, скажімо так, виходити з точки зору реальної ситуації, ну дійсно, жити в країні, яка десять, двадцять, тридцять років веде війну без кінця і краю, це на великого коханця країни. Тим паче всі ці розмови, от ми зараз тут портянки порвемо, це ще більше. Потім оці всі без кінця розмови, ми сильні як ніколи, ну це те ж саме. Ну, будемо сподіватися, що наша влада подумає, оцінить і прийме розумне рішення, щоб українці дійсно не хотіли уїхати з України. Було б бажано. Тому що я розумію, що на сьогоднішній момент якась, якась частина українців хоче звалити з України. Але більша частина українців ні за що не буде брати канадського паспорта. Навіть якщо безкоштовно будуть роздавати, в знак протесту не будуть. От так. Такі от ці українці будуть воювати до перемоги, щоб знищити путінську Росію. От знищимо, а стає гуртом всі в Канаду поїдемо. Нічого, грабувати Канаду, чим же ще займатися? Так. Даже була колись така, нам Канада не, не надо, да? А що нам надо? <laughs> Ну все, дякую за увагу. І не говоріть, що я вас не попередив. А потім сказати, ой, ошукали. Так я ж попередив, попередив, попередив.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.